Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо грати в Roblox режим Toilet Tower Defense. Всім привіт! Я, напевно, думаю сидіти просто на трейдинг плазах, там тепатись по серверам, може, вийду і пограю трошки в ranked. Я забуваю, я забув в минулій серії сказати, щоб ви мені, будь ласка, ось сюди от е, щось надсилати. Надсилайте, точніше, а не надсилати. І за допомогою цього я зможу розвиватися і робити різні там, може, подарунки підписникам. Там розіграші, може, там на тисячу гемів, якщо ви будете мені присилати. Тому ну, давайте вже залітати на трейдинг плазу. Угу. Так, нас поки тепає. І якщо ви хочете кидати мені в пост-офіс, то пишіть не Абобус, як у мене нік, а раніше був Саша Рок. То пишіть Дануа у цей, як наша українська. Е, нижнє подчеркивання і двадцять дев'ять, десять, двадцять. Зрозуміли? Я, напевно, зробі... зроблю звичайний свій нік. А ось це я Бобус, Саша Рок, всяке таке. О, тун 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 Сагур. Дивіться. Тун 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 Сагур. Прикол. Хм. О. Так, відразу кидаємо мафія. Мафія бос. Готуємось кидати один чотири, один чотири. Точніше, чотирнадцять і погнали. Накидаємо йому тупо весь івент. Кромі фармілок і цих. І своїх, ну, годліків. Не кромі фармілок, а кромі фармілки. А ну він погодиться? Надіюсь, надіюсь. Ну. Жаль. На превелику жаль, він не погодився. <clears throat> Ріптелантрик. <clears throat> Телантрик. Так. <clears throat> Я на вас ричу, на ваших оцих ріптелантриків. Дечиляйте мене і дечиляйте.
Мафія бос. І відразу хопа, і починаємо. Ну, він відразу зрозумів, що я так зроблю. Тун-тун-тун Сагур, дивіться. Тільки щось з ним стало. Дивно. Це, напевно, його Roblox так зробив. Так, що у нас по цьому? За скільки його там продають? Давайте поставимо сто дев'яносто дев'ять. І оцього за сто дев'яносто дев'ять. І ще одну. Ой, та ну. Палець не туди полетів. І ще одного. М-м. Нього аніме. Відстань. Оу, його так дешево, давайте по дев'яносто вісім. І одного по дев'яносто п'ять. Ну, та ні, одного лишу собі. Хай у мене буде. Тих можна по... Ну, давайте, не знаю, чувак якось дуже дорого продає. Давайте по п'ять гемів. Тупо зливати їх. Тупо по п'ять гемів. Так. Нема слота вже. Жаль. Дуже жаль. Жалко. Ну, будемо якось так продавати, пробувати. О, він виконав всі квести мафія боса. Прикольно. Так, вийду і зайду, щоб мене одна на лазу. Є вампір, а ну, якщо є. Ні, нема вампіра, я побачу. Давайте подивимося з вами годліків. Фелен Клокмен. Та ні, не хочеться. Ось цей у Кирила є ось такий. Він такий собі. Краще його не купувати. Але оце капець. сто вісімдесят п'ять тисяч Д П С. А у мафії сто п'ятдесят. Цього сто шістдесят п'ять, а у цього скільки? сто п'ятдесят п'ять. А оце що й робить? Демедж.
нуль п'ять нуль двадцять п'ять Blast Range нуль дев'ять Range двісті Р Дві Ш Шо Шо? А, капець. Я собі хочу зараз сетапитись на цю трень блазу. Може, його не йду на тій. Я попробую кинути йому трейд. Це ж імба. Чого так дешево продають? Капець. Я не розумію, чому хайпер. Чому хайпер досі такий дорогий? Реально. Чому він реально досі такий дорогий? І цей тупо поставив Among Us. Там в нього ладить є ще й. Угу. Яйце камерамен. Я такого персонажа взагалі не бачу. Я не можу нормально заговорити. Ну, добре, буду говорити таким голосом. Так. Погнали. Ну, грузися. Прискок, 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 прискок. Ну, не дешево, але давайте ось цього попробуємо. Ху-у. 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 Хуско. Хуско. Не прийняв, означає, що ми зараз будемо цього пов камерамен. Меном нейм. Мено. Ме. Но нейм. Ну що ти хочеш? Будемо йому цей чекати, поки він вийде із трейда.
Надіюсь, в нього не для друзів. Zero one two no. Ось там. Zero one two. Ну, будь ласка, ну вийди з свого трейда. Ну. Це він показує, що в трейді, це він просто. О! Давайте просто напишемо go. Либо я не помню. О, вот він мені показав. Так, пишемо чотирнадцять і ось так. Давайте попробуємо. Ну ні. Як неожиданно. Так неожиданно, що капець. Прям дуже неожиданно. Погнали. Ой. Хм. Дивіться. Я в повітрі. Так, погнали. Чекаємо, поки нас телепортне. Буду в ranked одну каточку зіграю і все. Ну, давай вже. Так, тепаємось до ранкета. Погнали. Надіюсь, я не з якимось нубом попадусь. І якщо я відкрию кейс після цього раунду і мені вийде в випаде Варлорд, це Варлорд, мені здається, може, я можу помилятися, це самий сильний ультимейт. Я, напевне, помиляюсь, але я дуже його собі хочу. Тому що це, в принципі, ультимейт. І того я йому його капець як сильно хочу. Погнали. Автоскіп відразу. Ой, стоп. Врубіть хтось в автоскіп. Нарешті.
Є. А, я понял. Проти нас слабачки. Ну, проти нас і за мене один слабачок. А я не слабачок, як ви знаєте. Так, є. Е, мені показалось, чи він поставив цього? У такого самого, тільки не shiny. Чи shiny? Не shiny. О, він як. Він як цей Future Large Clockman. І як оцей мій Rainbow Clockman. Цей. І як Golden Future Large Clockman. Так, нападає ніби, пригає на нього. Так. Ми робимо так. Так, робимо так в ритму. Все так руками. Пу-пу-пу-пу. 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 Ну, проти нас не сильно такі. А, з цим от. Він ще оцих якихось баніків випускає. Чи це він когось поставив? Іншого. Bunny Rider Speakerman. А, ну да, це оці. А чому? Походу, коли shiny, то він не випускає. Напевне, так. Походу. Не хватило. Не вистачило. Це хто? Секунду. Зараз. Хто це? А, я подумав, що це вже якийсь сильний чувак. О, а ні, я, я вертаю всі свої слова назад. Зі мною не якийсь поганий тип. Зі мною нормальний тип. У нього є акс.
Акс, Титан Спікермен. Да. Акс даже апгрейдед Титан Спікермен. У мене він теж колись був, але це для мене вже такий, можна рахувати, слабачок. Слабачочок. О, у них Старфол. Надіюсь, не шайні. Ох, не шайні. Де можна подивитися, шайні чи ні? Не знаю. О, у нього теж такий, як у мене колись. Ну, не зараз є, але кого я тестив у минулій серії. Давайте ось так зробимо. У мене є якийсь бустер, я не пам'ятаю. Е... Е, я не пам'ятаю. Ні, нема. Нема. Починаємо ставити ось цих от. А потім ось так от буду ставити оцих. Щоб вони їхній пьорсінг працював. І ще двох таких от поставлю. Зомбі. Так, ну, а, ну ми виграли. Я навіть не бачу, що у них так проходить. Ура, ура. Що я можу сказати? Ура. Ура, ура, ура і ще раз ура. М. Ну, давай. Нарешті. О, я ось це не забрав. Win десять матч і play for сто вісімдесят хвилин. Ось є магіт. Так, давайте під кінець відкриємо ось цих п'ять кейсиків. Ну, це максимум, що могло мені випасти. Що тут по топам? Ну, капець. Ну і все, мої любі друзі. Я з вами буду вже сьогодні прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть довгі коментарі. Всім пока. До побачення.